Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжимо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Сьогодні ми розв'яжемо 36-й варіант ДПА з математики. Вже багато разів розповідав про те, що таке ДПА, але, можливо, ви дивитесь це відео вперше, тому повторюсь. ДПА – це тест державної підсумкової атестації, яка раніше проводилася на території України для учнів, які закінчують 9 класів. Тобто це був такий собі підсумковий тест контрольний у якості контрольної роботи, аби перевірити знання учнів, які вони здобули протягом навчання у школі протягом цих 9 років. Тут зібрані завдання з 5 по 9 класи. Кожне завдання тесту, воно орієнтовно на певний клас та на певну тему. Незважаючи на те, що цей тест зараз не проводиться, але бази, що залишилися до його підготовки, такі як методичні посібники, довідники, збірники завдань та тестів і так далі, що залишилися, вони можуть стати надзвичайно корисною базою для підготовки до існуючих тестів, що зараз проводяться на території України. Припустимо, для тесту такого як НМТ – Національного мультипредметного тесту. За допомогою збірників завдань ДПА ви можете повторити пройдений матеріал та закріпити свої знання, розв'язуючи ці завдання. Тобто, припустимо, ви зараз навчаєтесь в 10 чи 11 класі, і у вас виникло бажання повторити попередні теми, чи просто подивитися, в якій темі, можливо, у вас є певні прогалини. Розв'язуючи ці тести, у вас з'являється надзвичайно гарна можливість, тому що, як я вже казав, кожен тест цього варіанту, він орієнтовний на певний клас та на певну тему. Особливо, якщо ви займаєтесь без репетитора. У такому випадку свої прогалини виявити буває надзвичайно складно, тому що ви досконало не знаєте математики. І, відповідно, підказати вам буде у такому випадку нікому. Тому, розв'язуючи подібні тести, ви мало того, що оцінюєте свій рівень підготовки, дивитесь, де і у чому, можливо, у вас є певні проблеми, чи де ви все знаєте, чи де, можливо, щось не знаєте. І таким чином можете повторити попередні теми. Тому, як ми сьогодні працюватимемо? Напроти кожного завдання тесту я написав номер відео на своєму YouTube каналі, який ви можете подивитися для того, аби зробити завдання, якщо ви його зробити наразі не можете. Тобто, якщо, наприклад, ви прочитали завдання, у вас виникають проблеми з його розв'язанням, можете подивитися відео, на яке я дам посилання. Тут, напроти кожного завдання, все я написав. Коли розпочнемо розв'язання, я повторю це ще раз. Якщо після перегляду відео ви відчули, що можете зробити це завдання, зробіть його і подивіться, як його зробив я, тобто перевірте себе. Якщо все зійшлося, надзвичайно добре. Якщо ж ні, то подивіться і розберіться. Якщо вам відео не допомогло, подивіться, як з повним поясненням роблю це завдання я.
Після чого, дізнавшись, на яку тему це завдання, ви можете в інтернеті знайти подібні завдання і розв'язувати їх до тих пір, поки це завдання, точніше ця тема, не стане вам цілком зрозумілою. Цей варіант складається з чотирьох частин. Сьогодні під час цього відео ми розв'яжемо перші дві. Третю і четверту частини ми також обов'язково запишемо огляд з повним поясненням і повним розбором, що одне відео набере на Ютубі 20 лайків для третьої частини і 50 лайків для четвертої. Першу і другу частину сьогодні з повним розбором, з повною аргументацією і поясненням ми сьогодні розв'яжемо. Тому не будемо зволікати, будемо переходити до розв'язування 36-го варіанту ДПА з математики. Тож, розпочинаємо розв'язування 36-го варіанту ДПА з математики. Коротко по його структурі. Складається він з чотирьох частин. Частина перша, частина тестова. Необхідно розв'язати тест і вказати вірну букву відповіді. Частина друга – це частина відкритого плану. Тобто необхідно розв'язати і написати відповідь самостійно. Частина третя і четверта – це частини, подібні до частини другої, необхідно розв'язати і написати самостійно відповідь. Сьогодні ми з повним поясненням розв'язуємо перші дві частини. Зверніть увагу, напроти кожного завдання написав номер відео на своєму YouTube-каналі, яке можна подивитися для того, аби зрозуміти те чи інше завдання, якщо воно було незрозумілим, і, відповідно, закріпити ту чи іншу тему. Частину третю, частину четверту ми також розв'яжемо з вами, щойно відео на YouTube набере 20 лайків для третьої частини і 50 лайків для четвертої. Тому не забудьте просто зараз поставити лайк під цим відео і за бажанням напишіть коментар для підвищення активності. Будемо розпочинати. Завдання під номером 1.1. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 8, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. Знайдіть значення виразу 789 мінус 289 мінус 25. Дорівнює. Перша дія завжди виконується в дужках. 289 мінус 25. 789 поки запишемо як є. 9 мінус 5 – 4, 8 мінус 2 – 6 і двійку залишаємо. Тепер залишається відняти від 789 264. 9 мінус 4 – 5, 8 мінус 6 – 2 і 7 записуємо. Виходить 725. А, стоп, вибачаюся, 7 мінус 2 – це не 7, а 5. Щось я трішки я там. Значить, відповідь 525. І такої відповіді нема. Так, а що ж сталося? Ну, <laughs> давайте ще. А, ні, є. Відповідь аж я її не побачив. Вибачаюся. Завдання 1-2.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 37, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Укажіть усі спільні дільники чисел 12 і 18. Для початку, що називають дільником? Дільником називають таке число, яке ділить певне число. Значить, в нас є 12 і 18. Перевіряємо. 12 ділиться на 3. Варіант А перевіряємо. 12 ділиться на 3. Ділиться. На 2 також ділиться. Те саме можна сказати і про 18. І 18 ділиться на 2 і на 3. Тепер. Тобто варіант А теоретично нам підходить. Але нам сказали усі. Тобто треба вибрати максимальну кількість. 12 на 1 ділиться, 12 на 2 ділиться, 12 на 4 ділиться, 12 на 6 також ділиться. Тобто, як бачимо, тут їх вже більше. Те саме стосується і 18. Проте 18 на 4 не ділиться. Тому варіант Б нам не підходить, тому що 4 не є дільником 18. 12 на 2 ділиться, на 4 ділиться, на 6 ділиться. Те саме і з 18. Проте 18 не ділиться на 4, тому варіанти Б і В нам не підходять. 12 на 1 ділиться, на 2 ділиться, на 3 ділиться і на 6 ділиться. І 18 на кожне з цих чисел ділиться. Тому залишається варіант А або Г. Оскільки нам сказали, щоб вказати усі, то підходить варіант Г, тому що тут їх більше. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 67, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Нам необхідно розв'язати рівняння. 11 мінус 4х дорівнює 27. Мінус 4х дорівнює 27 мінус 11. Мінус 4х дорівнює 16, а просто х дорівнює 16 поділити на мінус 4. Х дорівнює мінус 4. Відповідь В. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, необхідно подивитися відео під номером 122, 124 та 126, знайти які можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Яка з наведених систем рівнянь має безліч розв'язків? Ну, мені здається, що я вірну відповідь вже знайшов. Це, мабуть, відповідь Б. Я зараз покажу, чому вона має безліч розв'язків. Х плюс y дорівнює 5, 3х плюс 3y дорівнює 15. Скористаємося способом додавання. Помножимо перше рівняння системи на мінус 3.
Х на мінус 3 – це мінус 3х, y на мінус 3 – це мінус 3y, 5 на мінус 3 – мінус 15. 3х плюс 3y дорівнює 15. Додаємо мінус 3х плюс 3х – це буде 0х, мінус 3y плюс 3y – це буде 0y, мінус 15 плюс 15 – це 0. Як бачимо, що б ми тут замість х y не підставили, у будь-якому випадку вийде 0. Тому ця система має безліч коренів. Відповідь Б. Завдання 1.5. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 130, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Скоротіть дріб 6, а у шостому степені, b у п'ятому степені ділити на 14а квадрат, b у 15 степені. Виконаємо скорочення 6 і 14. Скоротимо на 2. 6 на 2 буде 3, а 14 на 2 буде 7. За властивістю степенів при діленні степені віднімаються. 6 мінус 2 буде 4. 15 мінус 5 буде 10. Отже, яка в нас буде відповідь? Давайте подивимось. Відповідь В. Наступне завдання 1.6. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Яке з рівнянь не має коренів? Щоб це квадратне рівняння. Щоб дізнатися, яке з цих рівнянь не має коренів, необхідно розв'язати кожне з них. Там, де дискримінант буде від'ємним, те й рівняння не буде мати коренів. Формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. 8 у квадраті 64 мінус 28. Як бачимо, що ми тут від більшого числа віднімаємо менше, тому відповідь більше за 0. Варіант Б. Х квадрат мінус 7х мінус 3 дорівнює 0. Так само дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 3. 7 у квадраті 49, мінус на мінус дає плюс, тобто 49 плюс 12. Це також більше за 0. Тому воно нам також не підходить, тому що нам необхідно, щоб коренів не було. Наступне В. Х квадрат мінус 4х плюс 4 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. 4 у квадраті це 16, 16 мінус 16 буде 0. 0 дорівнює 0 відповідно, тобто тут в нас буде один корінь, а нам треба, щоб не було їх зовсім. Перевіряємо варіант Г. Х квадрат мінус 3х плюс 5 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 3 квадрат мінус 4 помножити на 1 та на 5. Мінус 3 у квадраті це 9, мінус 4 на 5 – 20. 9 мінус 20 – це відповідь менша за 0. Тому наш варіант – це варіант Г. Завдання 1,7.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 180, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Оцініть значення виразу 5а, якщо 1 знаходиться у діапазоні від а до 3, точніше від 1 до 3. А нам необхідно це помножити на 5, щоб у нас вийшло 5а. 1 на 5 буде 5, а на 5 5а, 3 на 5 15. Тому наша вірна відповідь – це відповідь В. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 208, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Завдання таке: знайдіть перший член арифметичної прогресії, якщо А5 дорівнює 35, d дорівнює 6. Записуємо формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Оскільки нам треба знайти перший член, то скористаємося цією формулою. Замість n підставимо А5, тобто 35. А1 плюс d, воно відомо 6, замість n підставляємо п'ятірку. Тому що ми замість n-ного члена підставили п'ятий член. Пишемо 35 дорівнює А1 плюс 6 на 4, 35 дорівнює А1 плюс 24, звідки А1 дорівнює 11. Відповідь Б. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 77 та 79, знайдіть його у списку відтворення 7 класу геометрії. Промінь ОМ бісектриса кута СОБ, який дорівнює 60 градусів. Знайдіть градусну міру кута АОМ, якщо кут АОБ розгорнутий. Малюємо цей кут, аби можна було попрацювати з малюночком. Так буде ясніше. Значить, АОБ, СОМ. Нам відомо, що кут СОБ дорівнює 60 градусів. ОМ бісектриса кута СОБ, який дорівнює 60 градусів. Тобто СОБ цілком – це 60 градусів. Оскільки ОМ – це бісектриса, то вона ділить його навпіл. Тобто СОМ – це 30 градусів, і МОБ також 30 градусів. Нам необхідно знайти міру кута АОМ, якщо АОБ розгорнутий. Згадуємо, сума мір двох суміжних кутів, а кут СОБ і АОЦ вони суміжні, дорівнює 180 градусів. Якщо тут 60, то 180 мінус 60 буде 120. Кут АОЦ 120. Кут АОМ складається з кута АОЦ і СОМ. 120 плюс 30 – це 150 градусів. Переходимо далі.
Завдання під номером 1.10. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 115, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Укажіть правильне твердження. Сума кутів чотирикутника дорівнює 180 градусів. Це неправильно, тому що сума кутів чотирикутника – це 360 градусів. Діагоналі ромба, який не є квадратом, рівні. Ну дивіться, у квадрата діагоналі рівні. А ось у ромба діагоналі не рівні, тому варіант Б нам також, напевно, не підходить. Діагоналі прямокутника, який не є квадратом, перпендикулярні. У прямокутника діагоналі не перпендикулярні, тому це також неправильно. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Дійсно, у квадрата сторони рівні, тому відповідь Г. Завдання 1.11. Обчисліть, щоб спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 145, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Обчисліть синус 120 градусів. Синус 120 градусів можна розписати як 180 мінус 120. Це виходить синус 60 градусів, а синус 60 градусів – це у нас корінь з 3 на 2, або відповідь В. Завдання 1.12. Знайдіть модуль вектора mn, якщо m має координату 4, мінус 1, а n 2 і мінус 2. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 171, знайдіть його у списку відтворення 9 класу геометрії. А я зараз покажу, як зроблю це я. Mn дорівнює корінь. Від кінця віднімаємо початок. 2 мінус 4 квадрат плюс мінус 2 плюс 1 квадрат дорівнює. 2 мінус 4 – це мінус 2 в квадраті буде 4, плюс мінус 2 плюс 1 – це мінус 1 в квадраті 1. Виходить 4 плюс 1 під коренем або корінь з 5. Відповідь А. Переходимо до другої частини. Завдання 2.1. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 190. А хоча дивіться, тут це я вже про друге почав казати. Ні. Для 2.1 я вам зараз поясню, як воно робиться. Значить, розв'яжіть рівняння. 12 ділити на корінь з 3х плюс 1 дорівнює 6. Спершу знайдемо область допустимих значень.
Під коренем та у знаменнику значення можуть бути більшими за 0, тому що під коренем не може бути мінуса, а у знаменника нуля. Розв'язуємо 3х більше мінус 1, х більший за мінус 1 третю. Тобто розв'язок наш має бути більшим за мінус 1 третю. Розв'язуємо, помножимо хрест-нахрест. Виходить 6 корінь 3х плюс 1 дорівнює 12. Обидві частини возьмемо в квадрат. 6 квадрат – це 36, корінь 3х плюс 1 дорівнює 144. 36 і 144 можна скоротити. На 36 все поділимо. Це виходить тут 4, тут нічого. Пишемо 3х дорівнює 3, х дорівнює 1. Як можна побачити, що в нас виходить наступна ситуація? Х має бути більшим за мінус 1 третю. Одиниця цьому діапазону задовільняє. Тому відповідь 1. Завдання 2.2. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 196 та 198, а знайдіть його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. При якому значенні b віссю симетрії параболи y дорівнює 2х квадрат плюс bx мінус 7 є пряма х дорівнює мінус 2. Цікаво. Якщо в нас є функція y дорівнює 2х квадрат плюс bx мінус 7, нам сказано, що її віссю є пряма х дорівнює мінус 2. Якщо ми малюємо параболу, то ось її вісь, вона проходить через її вершину. І значить, вершина нашої параболи – це мінус 2. А для того, щоб обчислити координати вершини параболи, користуються формулою мінус b ділити на 2а. Оскільки ми знаємо, що вершина – це мінус 2, мінус b якраз таки ми не знаємо, 2 помножити на а, а завжди стоїть перед іксом у квадраті, тобто на 2. Звідси виходить мінус 2 дорівнює мінус b ділити на 4, звідки мінус b дорівнює мінус 8, а просто b дорівнює 8. Відповідно, ми знайшли значення b, що парабола буде проходити і мати вісь х дорівнює мінус 2, якщо b дорівнюватиме 8. Завдання 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 219, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. З натуральних чисел від 1 до 24 навмання вибирають одне. Значить, у нас є натуральні числа від 1 до 24. Давайте їх всі запишемо, щоб вам було ясніше.
Нам необхідно знайти ймовірність того, що це число виявиться дільником числа 24. 24 на 1 ділиться, на 2 ділиться, на 3 ділиться, на 4 ділиться, на 5 не ділиться, на 6 ділиться, на 7 не ділиться, на 8 ділиться, на 9 і 10 не ділиться, на 11 не ділиться, на 12 ділиться. На усі ці числа воно не ділиться і ділиться також на само себе. Значить, обчислюємо, скільки в нас дільників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 дільників. Усього чисел 24. Скоротимо, виходить 1 третя. Тобто, ймовірність того, що випаде число, що є дільником числа 24, дорівнює 1 третій. Завдання 2.4. Аби спробувати зробити його самостійно, ви можете подивитися відео під номером 155, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. У прямокутній трапеції, малюємо одразу прямокутну трапецію, менша основа та менша бічна сторона по 8 см. 8 і 8. А більша бічна сторона 10. Знайдіть площу. Згадуємо, що площа трапеції – це сума основ, ділених на 2 і помножити на висоту. Оскільки в нас бічна сторона і основа дорівнюють одне одному, тому в нас тут також 8. І відповідно висота також 8. Ми знаємо, чому дорівнює бічна сторона. Нам необхідно знайти оцей шматочок, щоб знайти повністю бічну сторону, точніше повністю більшу основу. Так як це висота, скористаємось теоремою Піфагора, і ми за теоремою Піфагора знайдемо невідомий катет. Вийшло 36, відповідно, коли ми зволікаємо корінь з 36, отримаємо просто 6. Цей шматочок – це 6. Значить, більша основа дорівнює 14, менша 8. Підставляємо під формулу. Менша основа 8, більша 14, ділимо на 2 і на висоту 8. Обчислюємо. 8 плюс 14 – 22. 22 ділимо на 2, множимо на 8. 22 на 2 – 11, на 8 – 88 см квадратних. Це є відповідь. Таким чином, ми з вами розв'язали 36-й варіант ДПА з математики. Сподіваюся, вам було все зрозумілим. Якщо залишилися певні запитання чи зауваження, пишіть про це в коментарях, буду радий відповісти. Не забудьте, що нам залишається ще розв'язати третю та четверту частини цього варіанту ДПА з математики. Третю частину обов'язково розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків, і четверту частину розв'яжемо, щойно відео набере на Ютубі 50 лайків. Тому усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Таким чином канал може розвиватися, в мене з'являється додаткова мотивація до продовження моєї діяльності, і відповідно відео цього каналу можуть потрапляти до рекомендацій.
Дякую вам за увагу. Очікую вас на огляді наступного 37-го варіанту ДПА з математики. Дякую, до зустрічі!